Усім привіт! Сьогодні буде у нас трохи по ринку, не буде особливо сильно аналітики, скажу по монеткам деяким, скажу а, порівняльну таку статистику по трендам, по тому, що у нас зараз іде. Ось в цілому ситуація, чого можна очікувати. А раніше я казав десь е, приблизно місяць тому, що ми, скоріше всього, оновимо, наприклад, А Т Ш, можемо також тінями зайти трохи вгору, там десь сімдесят сімдесят одна тисяча і підемо вниз. Сьогодні у нас вже а, дійшла ціна по bitcoin десь сімдесят два з чимось, зараз на цей момент вона трохи нижче вже, ніж сімдесят два, але було приблизно сімдесят дві з половиною тисячі а, по bitcoin. Ось. Чому я відкривав зараз е, ці портфелі? А, тому що на них дуже файно можна подивитися, проаналізувати ситуацію, подивитися взагалі, а, по як іде профіт, наприклад, того, що я а, закуповував, так, і те, як іде bitcoin тренд. І взагалі тоді, коли я почав заходити на ринок і тому подібне. Тобто дивіться, якщо ми подивимося візуально, так, тобто тут є ось January двадцять першого, ось якщо January двадцять першого брати це ось цей момент, тут я був фактично вне ринку. Тобто в мене там було а, десь, ну, кілька соток баксів, але я ще їх, ну, не вводив в статистику собі, собі в статистику не вводив. От. О, тобто у нас виходить, е, в той момент я торгував, тобто я, скажімо так, був просто спекулянтом, хом'яком, тобто це був мій перший рік, я фактично всі свої а, збитки, прибутки, це відкладав, грубо кажучи, у сховок, знаєте, по типу а, практика in real time. Та? Тобто це фактично курс практики. Ось я дивився, як деякі а, там канали заходять, виходять, що вони кажуть купувати, що не купувати краще всього, де, наприклад, є ризики, так, і тому подібного. Дивився також ще деяких аналітиків, трейдерів, робив висновки, дивився, що у них було раніше, дивився трохи тренд, але, скажімо так, дійсно почав розуміти, розуміти, що до чого на ринку, так, вже реально професійної а, сторони, а, десь приблизно, коли у нас bitcoin був десь ось тут. Десь ось тут, коли він вже був. Це такий момент був, коли я вже точно збагнув, що до чого. Ось, і єдине що, єдине що, а, за ем, два роки приблизно, приблизно за два роки не справдилося так, е, поки що, в принципі, можна сказати, якщо так тренд буде спро-, ну, продовжуватися поступово-поступово ріст, то е, мій аналіз та моя, моє бачення, моя думка на рахунок того, що bitcoin може коштувати десь від ста до ста двадцяти тисяч доларів точно, а, десь на кінець цього року або початок наступного року, може бути а, неправдиво. Це буде мій перший, а, скажімо так, аналіз, який а, був неточним, так? Бо знову ж таки, ніколи ти не знаєш, в який момент, момент а, буде bitcoin стріляти на бичому ринку, так? Тобто він міг вже і звідси, а міг тут піти, щось походити, походити, та ось тут у нас теж були такими ривками, тобто ми не знали точно, чи ми вже ось тут готові для а, вищого забігу, так, до булрана, чи ми все ж таки ще щось походимо, десь коректуємося на ретести і тому подібного. Тут у нас було питання, це багато хто аналітиків казали, казали, що є вірогідність того, що ось у нас може вийти на канал, там тридцять-сорок тисяч знову bitcoin, та ось, але також не виключало з того, що може у нас піти в корекцію до двадцяти-двадцяти п'яти тисяч на ретест. Тобто і такий, і такий варіант був. Ось, я завжди все обережно, консервативно все це розглядаю, кажу, що куди, скоріш всього, можна, наприклад, виходити ціна, але також потрібно враховувати, що вона може піти на корекцію вниз, але якщо вона піде на корекцію вниз, вона може піти швидко, типу, як сквізом якимось, тінями захопити, тому подібного. І взагалі, якщо подивитися, коли я почав заходити на ринок, так, тобто капітал вливати, це у нас було а, весна. Тобто, якщо брати реальний такий файний капітал, це десь квітень-травень. Тобто я а, вести, звичайно, почав на початку, грубо кажучи, отак травня, тобто кінець квітня, але трошечки раніше, на початку двадцять другого року, я почав вносити, так десь, знаєте, від десяти до п'ятдесяти доларів на тиждень, ось там в різні активи. І це був момент, коли ось тут bitcoin був. Тобто тут був такий момент, знаєте, як то кажуть, половина десь скоректувалася по bitcoin, і вже коли, наприклад, bitcoin від all-time high скоректувався, наприклад, п'ятдесят-шістдесят відсотків, тоді вже можна думати про те, щоб а, почати потрохи-потрохи набирати позиції. Моя єдина помилка, яка була в цьому, це те, що я набирав позиції по, а, саме по альткоїнам. Тобто я набирав альткоїни, які пізніше, пізніше, а, також вони впали, впали досить так сильно, боляче було трохи зі сторони це все спостерігати, але я, в принципі, ніякі ці монетки не продавав, тобто в мене більшість всього, що а, купувалося, воно в мене залишилося, хіба що я деякі монетки пізніше взяв а, і, скажімо так, розіграв на каналі. Тобто це були, скажімо так, кілька десяток доларів. Ось, як то кажуть, мені ці монетки вже не цікаві стали, але люди, якщо ті, хто, наприклад, там вигравали ці монетки, та я їм казав, хочете, тримайте, є вірогідність того, що а якщо ви там дотримаєте, то буде вам до цієї вартості монетки, яку ви зараз купили, там ікс десять, та? Вона дуже сильно впала. І хто знає, хто знає, може буде такий момент, що вона виросте. Так, вона виросте нормально, повернеться, наприклад, до тієї ціни, яка була ціна, наприклад, коли bitcoin був десь в цій зоні, так?
А, подивитися, якщо так по тренду, так, у нас bitcoin йде дуже висхідним, а мої позиції дуже а, такі, не те щоб негативні чи дуже позитивні, вони йдуть не нейтрально. Та? Тобто, ну, нейтрально йде по тренду. All-time profit в мене фактично тільки десь останні пару тижнів, ну не пару, може три-чотири тижні, реально почав all-time profit рости, показувати себе. І е, зверніть увагу, що лише ось тут, ось тут, так, отут, де там, о, п'й-, е, так, двадцять шосте лютого, тобто це враховуючи свої зафіксовані збитки, а, у мене портфель почав бути all-time profit реально в плюс іти. І це лише так, ну, враховуючи те, як монетки зараз знаходяться, як Cardano, Cosmos, Near, Solana, це а, фактично дуже багато тут монеток, які в мене знаходяться, вони до сих пір трохи вищі, ніж дно їхнє, так, цього а, от, е, тренду. У них реально від п'яти до десяти ще іксів може бути, і, звичайно, невідомо, яка буде вартість альткоїнів, наприклад, того самого Cardano, чи Cosmos, чи Near, там Solana, так, коли, наприклад, bitcoin буде від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів, так? І фактично тут має бути реальна якась така палка імпульс, знаєте, а, десь звідси вот, так, виросте до двохсот-триста відсотків, десь сюди, знаєте. От реально це має бути так. Якщо ми подивимося на портфель а, свого а, кента, якому я допомагав збирати, то у нього плюс-мінус і що нормально. Ось, тобто майже однаковий а, такий висхідний тренд, але знову ж таки видно, що альткоїни а, набагато менше тут показували, бо основу у нього зібрано все це було з альткоїнів. дев'яносто відсотків це альткоїни. Ось, а, зібраний портфель був, і фактично, фактично bitcoin все одно йде набагато сильніше по тренду, ніж альткоїни. Моментами бувало таке, що десь локально воно наближувалося або навіть перебивалося з bitcoin, але це була лише локальна картина, тобто це був, наприклад, там Filecoin якийсь вистріл, та Solana десь там почала підростати, та там ефір, наприклад, та. Ось, тобто, ну, такі монетки, які локально просто дали там свічку, і там протягом дня не знаходилися, знаходилися в такому, ну, файному прибутку. Ось, але в цьому, в цілому, а, фактично за один місяць, фактично це один місяць інвестицій, я рахую тисячу доларів не зафіксовано поки що прибутка. А, ну, частково десь там, може, доларів сто зафіксовано і переведено в інші монетки, але, але це рахую дуже файно. Інвестуючи а, десь дві тисячі п'ятсот доларів, зверху вже тисяча, ось це досить таки непоганий показник. От, тому, тому такі то справи. Якщо ми подивимося знову ж таки на а, тестовий портфель, те, що купувалося досить так файно на таких моментах, коли bitcoin дуже сильно впав, то а, тут так само, де дуже багато різних альткоїнів, так, ось, то у нас реально теж видно відстає альткоїни. Тобто альткоїни ще попереду будуть. І скоріше всього альткоїни навіть мають в, ну, по даному портфелю, наприклад, дивитися так, вони пере, перехилятися за тренд біткоїна. Тобто вони фактично, коли ну, почнеться альтсезон, реально альтсезон, а не так, що там якихось три, п'ять, шість проєктів вистрілили там за місяць та показали там сто, двісті, триста відсотків. Ось. Це не альтсезон, це лише локальні такі, такі трендові стрілки, та вони показали вверх, але пізніше, як ми знаємо, вони пішли на корекцію. Тобто вони там, наприклад, виросли на сто п'ятдесят відсотків, так, але тим, тим самим на двадцять п'ять п'ятдесят відсотків вниз пішли до попередньої зони підтримки, яку, наприклад, вони пробили вгору, але закріпилися все одно над нею і тримаються. Ось. І реально звернути увагу потрібно на такі монетки, як я не, я не буду втомлюватись повторювати, це Cardano, Cosmos, Near, це самий Chainlink та Фантомка може бути, от у мене вона є, я її тримаю, дай Боже, вона повернеться та, там, до якихось показників, там півтора-два долари буде взагалі дуже файно. Для мене навіть це буде, бо я фактично вкидав в неї а, цю кількість грошей, знаєте, на такому рівні віри, що ну, я хотів би побачити її та на прибуток. Трохи як і, а, а вдруг вистрілить, та, з однієї сторони, але з іншої сторони, а, знаючи цей проект, є все ж таки віра в те, що він не скамнеться, що він покаже якісь там файні ікси. Ось також Helium Network, а, він досить сильно відстає від Solana, хоча у них collaboration, колабка така є. І він, я думаю, а, ще не один ікс покаже зверху. Тобто він зробив фактично від того, що я купував, ікс два, ну, реально ікс два, трохи більше, ніж ікс два там. От, я купував по чотири і три, а зараз він по вісім і чотири. Тобто ікс два фактично зробив на ньому а, в ціні також і по капіталу. Ось, це було не зафіксовано по самоєду, хоч я міг зафіксувати, там в мене було б зараз десь сто тридцять сто п'ятдесят баксів. Могло бути, могло бути, але що є, то є. Я казав раніше, що фіксуватися я не збираюся, це чисто експериментальний такий маленький проект мій особисто, перевірити, скільки я зможу вижити з нього. Та? Я трохи докуповувався пізніше. А, і хочу побачити, наприклад, зі цих ста доларів заінвестованих, та побачити там чотириста, п'ятсот, це було б досить непогано. Ось. Що буде більше, ну дуже добре. Я навіть розіграю кілька десяток доларів між вами. Ось. Тому таким-то чином, тобто, якщо подивитися, підсумувати ці всі моменти, думаю, було зрозуміло а, помислу мого відео, що я хотів вам е, розповісти, про які перспективи. А, в цілому, якщо підсумовуючи, то скажу одне: альткоїни дуже-дуже недооцінені зараз, вони ще буде потенціал а, великий, великий потенціал росту, деякі дадуть п'ять іксів, деякі дадуть десять іксів, може деякі дадуть і п'ятнадцять-двадцять іксів, ніхто не знає, але те, що вони дадуть ікси, це гарантовано. А, в які би там альткоїни з тих, котрі у нас список є, фактично в будь-який з них вкластися можна.
І буде а, точно не скамом. Скам тут точно із цих проєктів а, у мене немає. Ну, звичайно, самоєд це щиток, це мемкоін, та його не беремо до уваги, як то кажуть, проект якийсь з майбутнього, та ні. Але всі інші так, це є перспектива. Є також ще ж думка, що такі, знаєте, як cosmos там і інші, як може cardano, та, що такі а, проекти, можливо, а, на цьому тренді вищому а, не дадуть, наприклад, та, а, тих е, прям фантастичних, та, там, атом може і не буде коштувати вісімдесят, та, але якщо він зайде в зону сорок шістдесят, то це, рахуйте, від сьогодення це чотири-п'ять іксів. Я рахую на такому перспективному проєкті такий гарантований прибуток, це досить файно. Ось. А Cardano, наприклад, та, яка зараз коштує сімдесят три центи, побачити по три бакси це точно можна буде. Деякі кажуть від п'яти до десяти баксів. Якщо ми туди зайдемо, це буде досить, досить таким непоганим стартом. Ось, це буде досить такий великий а, капітал, скажімо так. Це буде такий... Е... Ну, це буде фактично, а якщо вистрілить в даному випадку у мене Cardano і cosmos, які знаходяться в портфелі, так, це, я рахую, це успіх. Це просто можна поставити крапку на цьому тренді, на інші проекти навіть і не дивитися, бо фактично продати, наприклад, тисячу триста сімдесят монеток Cardano, наприклад, по п'ять баксів, так? Це буде неповних сім тисяч доларів. Продати п'ятдесят шість монеток Атома, наприклад, по п'ятдесят доларів. Це ще неповних три тисячі доларів буде. Ось, тобто це шість, сім, вісім, дев'ять тисяч доларів. І, наприклад, візьмемо візуально, без, без збитку, та все це продати, це у нас іще буде кілька тисяч доларів. Тобто тут перспективи в будь-якому випадку є. Я, як і раніше казав, мої розрахунки на, то, на рахунок того, скільки я хочу, наприклад, там, побачити, так, ті чи інші монетки, по яким цінникам і які а, фіксації я у себе планую, так, а, планую саме по капіталу, та, що я хочу побачити. Я раніше завжди казав, до сих пір притримуюся, ну, дотримуюся тих значень. Поки що в мене ніяких змін немає. На рахунок тренда по bitcoin, по bitcoin, а, я думаю, у нас а, може бути такий момент, що все ж таки, все ж таки буде, знаєте, а, щось схоже, не виключається, що схоже, знаєте, а, з такої формації. Я раніше, а, десь тиждень чи два тому казав, що у нас, можливо, зараз ось такий момент буде. Знаєте, що ми тут дійшли до шістдесяти дев'яти десь так, і підемо так трохи вниз, коректуємося, і далі просто знову вгору. І не виключається, що може бути або двійна вершина формації, або може одна вершина формації, але такими такими а, сходами, скажімо так. А, поки що не дос, ну, зовсім не зрозуміло, бо у нас перекупленість на ринку йде в показник вісімдесят дев'ять до ста, тобто вісімдесят дев'ять по індексу, тобто дев'яносто округлити можна, це дуже перекупленість, і ринок все одно, все одно росте. Я думаю, що корекція в будь-якому випадку має бути. А, корекція, нагадую, може бути піти в боковик, або піти вниз сквізом, тінню якоюсь, та, і потім повернутися вгору. Як у нас це було, наприклад, коли ми пробили шістдесят дев'ять, пішли ну, одразу на п'ятдесят вісім тисяч і повернулися до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох тисяч. І тоді показник на кілька значень трохи просів, десь до вісімдесяти шести, десь так. Ось, десь вісімдесят шість було показник, і пізніше у нас знову пішов ріст. Ми трохи десь тиждень походили туди-сюди, і знову пішов ріст з понеділка, ось сьогодні. Сьогодні сімдесят дві з чимось тисячі. О, тобто такий момент є. А, тому більш детально по тому, що буде у нас по bitcoin, поки що сказати складно, чи від того, що зараз є, ми підемо вниз, чи ми підемо в боковик, треба дивитися, де він зупиняється, на яких рівнях, але дивитися попередньо рівні вже немає сенсу, бо ми йдемо по all-time high, попередньо ми цих рівнів не досягали, тому сказати, які в нас можуть бути точки зупинки попереду, ми не можемо. Ось. На ведмежачому ринку це набагато все легше аналізувати, де куди ми можемо притягуватися, до якої зони. На вищому, в даному випадку на булрані, вже ми цього зробити не зможемо. Можемо максимум побачити, куди ми можемо відкатитися, до яких зон підтримки хіба що. А де ми зупинитися зверху, ми не зможемо. Брати, звичайно, можна Fibonacci, так, плюс-мінус. І по Fibonacci навіть зараз вас, ну, не буду показувати, я скажу просто по пам'яті, що сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч там може бути зупинка фінальна для цього тренду. Ось, десь в тій зоні. От, на цьому, в принципі, все. А, маю надію, що вам було це інформативно, цікаво, корисно. А, всім удачі, всім файних інвестицій, тримати свої монетки, тримати свої bitcoin, тримаємося на цьому вищому тренді. Коли буду я особисто скидати, я буду про це повідомляти. Я думаю, що це відбудеться не найближчим місяцем чи двома місяцями. Я думаю, що це десь буде десь літом. Ось, раніше я не думаю, що ми закінчимо цей булран. А, на цьому все. До зустрічі.